Друзі, і ще раз добрий вечір, дякуємо, що прийшли.
Молодий черкаський гурт «Сонце в кишені» заграв на підтримку своєї першої платівки в одному із пабів міста. До платівки під назвою «двадцять один грам» входять шість пісень, які слухачі вже могли чути на концертах.
Презентували нашу нову платівку. Це, по суті, перший сингл, який ми записали, це двадцять один грам. Платівка містить шість композицій. Вони писалися протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Ось, і я надіюсь, слухачам, які зможуть її придбати у нас на офіційному сайті і замовити собі, вони будуть здивовані приємно тим, що в Черкасах є якась музика і все це до чогось розвивається. Ми також приготували певні сюрпризи. Ось ми хочемо залити в мережу і ще нові композиції, які ми писали в живому режимі, тобто музиканти всі одночасно записували. Це переважно це лайв-варіант, це не студійна версія. Я думаю, що ну, це стануть певними візитівками, а далі ми будемо працювати, музиканти будуть працювати над собою, будемо працювати над звучанням. І я думаю, що найближчим часом ми ще щось приємне підготуємо ось для слухачів.
За словами соліста, двадцять другого лютого «Сонце в кишені» вперше презентувало оновлену програму на благодійному концерті на підтримку батальйону «Азов». Відвідувачі концерту почули не лише авторські пісні «Сонячних», а й відомі кавери на пісні таких гуртів, як Океан Ельзи, Скрябін та Сергій Бабкін. Незабаром композиції з наступного альбому вже з'являться у мережі, додає Олександр Дубина.